Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – одержуємо частини цілого. На попередніх уроках ви познайомилися із половиною, третиною, чвертю та іншими частинами. Сьогодні ви продовжите одержувати частини шляхом поділу цілого на кілька рівних частин. Познайомитесь із іншими частинами. Ви вже дізналися, що дроби, з якими ви познайомились, це єгипетські дроби, дроби із чисельником 1. Про такі дроби згадується ще в папірусі Ахмеса, що датується приблизно 1600 роком до нашої ери. Його довжина становить 20 метрів, ширина 30 сантиметрів. Папірус Ахмеса містить 84 математичні задачі. Їх розв'язки і відповіді записані у вигляді єгипетських дробів. Починаємо з каліграфічної хвилинки. Відкриваємо свій зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно напишіть відповідь до задачі. 80 штук печива роздали 8 учням порівну. По скільки штук печива отримав кожен учень? Що треба зробити? Треба 80 розділити на 8. Відповідь 10. Прописуємо каліграфічно число 10. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання. Попрацюйте з математичним матеріалом. За допомогою телефона відскануйте QR-код і перейдіть за посиланням. Відпочивають очі. Працюємо далі. Ваше завдання – запишіть, яку частину кожного цілого зафарбовано. Назвіть чисельник дробу, знаменник дробу. Що позначає знаменник, що позначає чисельник. Отже, пиріг, так, розділили на 6 частин, взяли одну частину. 1/6 частина пирога, так? 1/6 пирога. Гарбуз розділили на 8 частин. 1/8 гарбуза.
А, Б, дріб. А і Б, якщо вони окремо, це натуральні числа. А дорівнює одиниці. У нас з вами йдуть єгипетські дроби, так як їх називали. Тобто числа, дробові числа, у яких чисельник – це одиниця, де беруть одну частину. Давайте запишемо з вами, яку частину цілого зафарбовано. Давайте розглянемо, на скільки частин розділено. Розділено на 8, зафарбована одна. Запишіть дріб. 1 восьма. Пригадайте, як пишеться, так? Що означає чисельник, що означає знаменник? Чисельник означає, скільки частин взяли, знаменник означає, на скільки частин розділили ціле. Тут який буде дріб? 1 четверта. Яка частина зафарбована? 1 четверта. Тут яка частина зафарбована? Скільки? 10 їх, так? Бо намистинок. А зафарбована одна. 1 десята. Далі давайте запишемо, яку частину кожного многокутника зафарбовано. Розглянемо. 1 друга, далі 1 четверта. Розділено ціле на 4 частини і одна зафарбована. 1 восьма. Розділено на 8, зафарбована одна. Знову 1 восьма, так, але вже інша. І тут 1 шістнадцята. Ціле розділене на 16 частин і взята одна. Отже, верхнє число означає, верхнє число чисельник означає, скільки частин взяли, нижнє число знаменник означає, на скільки частин поділили. До кожного рисунка добери дріб і прочитай його. Давайте спробуємо. Так, у нас є з вами торт, який розділений на 8 частин. Нам треба взяти одну. Буде дріб 1 восьма. Розділений апельсин на дві частини. Треба взяти одну частину. 1 друга. Цей торт розділений на три частини. Треба взяти одну частину. Дріб буде 1 третя торта.
Давайте виконаємо завдання. Яку частину цілого використали в кожному випадку? Тісто розділили на 6 рівних шматків. Один шматок використали на печиво. Яку частину використали? 1/6 частину тіста використали на печиво. Цілу розділили на 6, 1/6 використали на печиво. Друге завдання. У коробці було 12 олівців. Один олівець подарували. 1 розділити на 12 або дріб 1/12 частина олівців з коробки подарували. І третє завдання. Рулон тасьми розрізали на 9 рівних частин. З однієї частини зробили закладку. Наскільки поділили? На 9. Взяли одну. Отже, 1/9 частина рулону тасьми витрачена на закладку. Із набору з 15 гудзиків використали один гудзик. Скільки гудзиків в наборі? 15. Використали один. Яку частину використали гудзиків? 1/15 частину гудзиків використали. Відпочинемо. Попрацюємо далі. Прочитаємо записи. 1/3 шнурка, 1/2 яблука, 1/7 торта, 1/4 усіх груш.
1/10 усіх черешень, 1/5 кавуна, 1/2 метра, 1/10 коробки зефіру. Давайте назвемо чисельники дробу і знаменники дробу. Давайте візьмемо на зразку останнього нашого дробу. 1/10. Чисельник зверху, так, знаменник під рискою. Що означає знаменник? Означає, на скільки частин поділили. Чисельник означає, скільки частин взяли. Поділили коробку на 10 частин, взяли одну. Тут кавун, наприклад, да, поділили на 5 частин, одну взяли. Далі нам треба розв'язати задачу. Знову ж таки, використовуючи телефон, ви можете перейти за QR-кодом і переглянути відео про ведмедів. Послухайте задачу. Одна ведмедиця за один раз може переправити через річку двох ведмежат, а друга на одне ведмежа більше. Скільки ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом? Запишемо короткий запис до цієї задачі. Одна ведмедиця може два ведмежа, друга ведмедиця на одне ведмежа більше. Скільки ведмежат разом переправлять через річку? Це складена задача, яка складається з простих задач. Так? Перша задача у нас з вами задача на збільшення числа на кілька одиниць. Нам треба спочатку, давайте так, чи можемо ми зразу відповісти на питання задачі? Ми можемо зразу знайти, скільки ведмежат переправили через річку? Ні, бо ми не знаємо, скільки друга. Першу знаємо, друга ні. Але можемо дізнатися. Нам про другу ведмедицю відомо, що вона на одне ведмежа більше, ніж перша. Перша 2, друга на одне більше. Це дія додавання. Отже, перша дія 2 додати 1. Закінчіть розв'язок. Ви дізнаєтесь, скільки ведмежат може переправити через річку друга ведмедиця. Коли ви знатимете, скільки друга, в умові є скільки перша, ви дізнаєтесь, скільки разом. Так, дією додавання. Нам треба першу додати те, що у вас вийшло в першій дії. І відповідь. Ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування задачі.
Далі попрацюємо разом з вами. Нам треба виконати дії з іменованими числами. Завдання на зразок домашнього. У вас буде аналогічне домашнє завдання. Як його виконувати? Отже, один рік відняти 6 місяців. Щоб виконати дії з іменованими числами, нам треба їх звести до однакового іменованого. У нас рік і місяці. В одному році 12 місяців. Нам треба перетворити. Рік ми перетворюємо на місяці. Тобто один рік – це 12 місяців. 12 відняти 6 буде 6 місяців. 6 метрів додати 2 дециметри. В одному метрі 10 дециметрів. Тобто, а їх 6 раз по 10 – 60. Та ще 2 – 62 або 6 метрів 2 дециметри. 40 сантиметрів додати 3 дециметри. Можна переставити місцями і використати оцей спосіб, який був попереду. А можна, не вийде переставити місцями і використати <laughs> той спосіб, який попереду. Чому? Зараз розберемося. Отже, 40 см додати 3 дециметри. В одному дециметрі 10 см, а їх 3 рази по 10, тобто 30. 40 додати 30 дорівнює 70. В одному центнері 100 кг. Перетворюємо один центнер на кілограми. 100 кг, 100 відняти 70 буде 30. Одна доба відняти 13 годин. Зводимо до меншого, до годин. В одній добі 24 години. Тобто 24 відняти 13 буде 11 годин. 27 метрів відняти 80 дециметрів. Дециметри ми можемо тут перетворити в метри. В одному метрі 10 дециметрів, а у вас їх 80, тобто 8 разів по 10. Це скільки метрів? 8 метрів. 27 відняти 8 буде 19 метрів. Завдання на зразок цього номер 8 на сторінці 81 – це ваше домашнє завдання. Отже, ми продовжуємо вивчати дроби. Що ж таке половина? Третина, чверть, п'ята частина, сьома частина, десята частина. Що таке половина?
Це одна частина від цілого, яке розділено на 2. Третина. Одна частина від цілого, яке розділено на 3. Чверть. Одна частина від цілого, яке розділено на 4, а далі самі спробуйте пояснити. Скільки половин, третин, чвертей, сьомих частин, п'ятнадцятих частин у цілому? Скільки половин в одному цілому? 2. А третин? 3. А чвертей? 4. А п'ятнадцятих частин? 15 штук. Що більше, ціле чи його частина, як ви думаєте? Так, звичайно, більше ціле. У скільки разів ціле більше за дев'яту частину? Відповідно, у 9 разів. У скільки разів ціле більше за восьму частину? У 8 разів, так? Як записують частини? Частини записують дробами. І домашнє завдання номер 8 на сторінці 81. Подати іменовані числа в інших одиницях вимірювання. В кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!